Я вважаю, що неможливого немає, тому що той шлях, який я пройшов, це унікальний шлях. На даний момент машина – це, ну, необхідність номер один, тому що особливо в кого ураження подібне таке, як у мене, тобто ураження спинного мозку, то коли людина пересувається на кріслі колісному, то це, це надзвичайно необхідно, тому що це в прямому сенсі це ноги цієї людини. Машина – це в першу чергу самостійність. Ну, доводиться кожен день їздити, тому що кожен день це службова діяльність і так само тренування. Тренування – це три-чотири рази на тиждень точно. Ну і окремо, звичайно, десь з дружиною за продуктами. Після поранення, звичайно, я навіть не міг подумати, що я буду приймати участь в Паралімпійських іграх. Коли мені було чотирнадцять років, то помер мій тато. І, напевно, якось в цей період я задумався, що, напевно, я хочу себе сам захищати. Коли вже це ще не почалося, АТО, от, але вже першого березня нас підняли по тривозі, пошикували, нас вибрали певну кількість офіцерів, солдат, запитали, чи готові ми виконувати завдання, і відправили нас в Крим. От. До Криму ми не доїхали. Сам день поранення, я, ну, я його досі пам'ятаю, і я думаю, що я його запам'ятаю на, на все своє життя. Це такий випадок, ну, унікальний, коли біля мене стояло троє моїх бійців навколо мене. Е, міна впала з лівої сторони, десь біля десяти метрів е, від мене, і всі уламки зайшли в мене. Е, більше ні в кого. Я, тобто, лежу, відкриваю очі після цього удару, і нижче грудей я не відчуваю нічого. І я думав, мене розірвало. Просто розірвало. І думаю, ну, напевно, як там з фільмів, зараз має кров через рот іти.
Її немає. Я бійцю своєму кажу, де мої ноги? Мені підняв ноги, і я зрозумів, що якби я цілий. Ми все робили максимально для того, щоб я ходив, але в певний період ми зрозуміли, що, ну, тобто це якраз е, до першого року після поранення, що ну, я не зможу ходити. І все, і я тоді зосередився вже на спорті. На другий день після того, як мене виписали зі шпиталю, я познайомився зі своєю майбутньою дружиною. І якось часу на депресії не було.
Потрібно було зайти до нього, взяти документи на відправлення в Польщу, там до обстеження мало бути деяке. І от ми зайшли, познайомилися, і все. І після того ми вже, можна сказати, не розлучалися. У нього така була харизма, що я навіть не замітила того, що він на візку. І от ми вже так почали спілкуватися на дворі, було холодно, але ми просто от не могли наспілкуватися. Ми прозустрічалися десь близько дев'яти місяців і одружилися в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять другого грудня. А після того ми <laughs> дуже багато чули від владики Степана, коли ви вже нарешті повінчаєтеся, давайте вже повінчаєтеся. І в двадцятому році, двадцять п'ятого жовтня, ми повінчалися у нашому гарнізонному храмі Петра і Павла. Для мене це був просто найкращий чоловік. Тобто, і те, що він поранений, був і на візку, це взагалі не має ніякого значення. До нас дуже часто приїжджають в гості військові, Вітіні друзі, також побратими, з якими він разом воював у дві тисячі чотирнадцятому році. І коли ми познайомилися, я вперше побачила це, цю підтримку, це братерство, я ні з чим не можу це порівняти.
Після того, як я був на реабілітації в Сполучених Штатах Америки, там я провів в загальному шість місяців вже по прибуттю додому. Ще до того я вирішив, що повернусь на військову службу. І перша посада була у мене викладач кафедри вогневої підготовки. От, звичайно, викладацька діяльність приноси, приносила задоволення показувати, тому що я маю досвід, і показувати так само курсантам молодим, майбу-, молодим майбутнім офіцерам, тобто на своєму прикладі.
This is all about Ukraine.
Я прийняв участь в Invictus Game, я прийняв участь в Warrior Game в Штатах, це якраз так само двадцять другого року. От, і от на Warrior Game, якщо говорити, на Invictus Game я взяв дві медалі, одну золоту, одну срібну, то на Warrior Games я вже взяв сім медалей, чотири золотих, дві срібних і одну бронзову. Я зрозумів, якщо я показую такий результат, то чому б мені не перейти в професійний спорт. Найцінніша медаль, ну, це точно чемпіонат світу, коли я в липні цього року став віце-чемпіоном світу зі штовхання ядра і став за всю історію існування паралімпійського руху першим військовим, який взяв ліцензію на Паралімпіаду в Париж двадцять двадцять чотири. Цілі на Паралімпіаді, ну, стати, ну так скромно, стати паралімпійським чемпіоном. Що мені подобається, ну, звичайно, займатися спортом. Е, також ще люблю читати книги. Е, я не скажу, що я їх читав все життя, але чомусь от в двадцять шість років я якось е, подумав, що потрібно от більше розвиватись, потрібно більше читати. І от зараз в мене вже бібліотека вдома, ну така, я вважаю, пристойна. Вже десь, ну, більше п'ятдесяти книг точно. Це вже прочитаних. Що би я порадив пораненим військовослужбовцям? Напевно, в першу чергу це, ну, це звучатиме банально, але не опускати руки. Тому що від того, що ти будеш себе жаліти, е, жалітися на життя, е, це тобі нічого корисного не принесе. В першу чергу ти, якщо особливо ти отримав важке ураження, отримав, отримала, е, ти маєш себе прийняти таким, ну, тобто після цього твоє життя однозначно зміниться і тобі потрібно буде жити. І потрібно буде не існувати, а саме жити. І жити повноцінно. Для рідних, ті, хто отримав поранення, це не має бути гіперопіки. Просто займайтеся спортом, щоб ваш фізичний стан покращувався.